Інвалідів другої групи також можуть мобілізувати. Всі ви вже знаєте, що вчора до Верховної Ради було подано законопроект про мобілізацію десять триста сімдесят вісім. Якщо ви ще не знаєте, подивіться моє попереднє відео, там я про нього розказав. Але мало хто знає, що перед поданням цього законопроекту до Верховної Ради він проходив редакцію у головнокомандувача Валерія Залужного. І саме Валерій Залужний заявив, що він проти того, щоб надавати відстрочку інвалідам третьої та другої групи. Народний депутат України, а також паралельно рупор Офісу президента Мар'яна Безугла в своєму телеграм-каналі опублікувала вирізку із оцих правок Валерія Залужного з його підписом. І в одній з них вказано, що пропонується вилучити із законопроекту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. Ознайомитися з цією правкою ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. До кінцевого формулювання законопроекту ця правка не дійшла, тобто там вказано, що інваліди третьої групи так будуть підлягати мобілізації, а перша, друга група будуть мати відстрочки. Але я надію, що цей момент дасть відповідь тим людям, які вважають, що Залужний кращий, ніж Зеленський. Всі вони там однакові, і у всіх у них стоїть одна мета – утилізація українців. А мобілізація інвалідів – це значить знищення тих категорій населення, яким треба платити постійно пенсії, субсидії і все інше, а значить плюс для держави. Отака от вам інформація для роздумів.